Привіт, я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як обробити край рушника ось такими китицями. Насправді, таким способом моя бабуся обробляє не лише краї рушників, а й краї, наприклад, скатертин та й будь-яких, в принципі, декоративних виробів. Це виглядає дуже гарно. Як бачите, цей шов на основі хрестику. Але насправді це я кажу китиці, а моя бабуся це називає тороки або торочки. Насправді я шукала, як правильно, і, якщо чесно, так і не знайшла. Можливо, ви мені підкажете в коментарях, як у вас це називають. Я одразу умовлю, що цей шов можна використовувати не лише для декорування краю тканини, а його можна використовувати, наприклад, як декоративний елемент. Я подібним чином, до речі, оздоблювала сучасну джинсову куртку. І мені це дуже подобається. Якщо вам це цікаво, то також напишіть в коментарях, я вам це продемонструю. Давайте перейдемо безпосередньо до майстер-класу. Для цього майстер-класу нам знадобиться канва, тканина, на якій ми будемо вишивати, сама нитка. У мене муліне в 6 складань, для того, щоб наші з вами китиці, наші з вами торочки виглядали більш пухнастими. Також нам необхідне відповідне мірило, яке буде показувати, якої довжини будуть наші китиці. У моєму випадку це шматочок картону тої ширини, якої я хочу бачити свої майбутні китиці. Починаємо з того, що робимо прокол внизу і виводимо голочку догори в наступний отвір, так само, як ми пробили б зі звичайним хрестиком. Але зверніть свою увагу, у даному випадку ми нитку не закріплюємо, а залишаємо тієї довжини, якою будуть наші майбутні торочки. Але тут можна залишити трішки довше і завжди можна обрізати. Далі будемо формувати хрестик. Робимо прокол в сусідній нижній отвір і виводимо догори, так як би ми робили в звичайному хрестику. Але зверніть свою увагу, ми одразу маємо закривати хрестик, тобто для того, щоб зафіксувати наші з вами торочки. І ми, як і в звичайному хрестику, робимо прокол в лівий нижній кут. Ось таким чином. Тут треба трішки приноровитись, але я впевнена, що з другого, з третього разу у вас все вийде. І ось таким чином у нас з вами формується наш перший хрестик з першою торочкою. Далі, в звичайному хрестику ми пробили прокол вгорі, правда ж? Але у даному випадку нам потрібно спочатку сформувати торочку, тому робимо прокол в правому нижньому куті нашого хрестика. Ось таким чином. Далі беремо нашу з вами картонку, мірило, це може бути дерев'яна лінійка, будь-що. Підкладаємо під низ хрестика і ось таким чином Згори вже закріпляємо нитку. І зверніть увагу, я роблю прокол внизу, в тій самій точці, з якої вийшла наша з вами торочка. Бачите? І далі просто формую хрестик. Прокол знизу до гори. І одразу ми цей хрестик закриваємо. Робимо прокол внизу. Ось тут. В тому самому місці, де вийшла наша перша торочка. Далі ми виходимо внизу нашого другого хрестику, ось тут, але ниточку ми проводимо під картонкою, ось таким чином. Далі робимо прокол в той самий отвір, тобто в правий нижній кут нашого хрестика, звідки ми і вийшли. Ось таким чином. І вишиваємо звичайний хрестик. Ось так. Закріплюємо хрестик в той самий отвір, де була торочка. І виходимо знову в правому нижньому куті сформованого хрестика. Знов таки нитку під нашу картонку і робимо прокол в той самий отвір. І далі вишиваємо хрестик. Я залишу трішечки процесу для того, щоб ви могли подивитись і проаналізувати вже без моїх коментарів. Далі поговоримо про те, як закріпити нитку і почати нову торочку. У нас з вами закінчилась нитка, її мало для наступної торочки, тому нам необхідно її зафіксувати. Як ми це робимо? Ми можемо робити це як з лиця, так і з вивороту. У даному випадку, да й в принципі завжди, я люблю закріпляти приблизно так. Я закріпляю декілька хрестиків з лиця, щоб мені було видно, і вивожу її на виворіт. І там роблю ще одну петельку. Це приблизно виглядає ось так. Проводимо ниточкою під два хрестики. Ну, 2, 3, скільки у вас там виходить. У мене в випадку тут 3 хрестики, тому я заводжу під 2. Ось так заводжу і втикаю в тканину. Ось таким чином. Спереду нічого видно не буде. Давайте перевернемо. Ось так у нас виворіт виглядає, як в принципі в хрестика. Я ще додатково фіксую нитку з вивороту.
Як закріпити нову нитку? Тут все дуже просто. Ми починаємо вишивати так само, як і вишивали з самого початку. Залишаємо нитку необхідної довжини, відповідно до розміру нашої торочки, і закріплюємо її, вишиваючи далі. Що ми відшили необхідну нам довжину, що ж робити далі? Нам потрібно обережно витягнути нашу з вами основу і розрізати китиці. Можна взяти ножниці більш гострі, ніж у мене, але ж вибачте, які були під рукою. Далі моя невеличка порада. Прочешіть дуже гарно китиці, для того, щоб подивитися, чи всі ниточки рівні, бо ми ж залишали з вами ниточки, якими ми починали, трішки довшими, відповідно, їх треба буде підрізати під основну масу наших з вами торочок. Я використовую або голочкою проходжу, або беру тонку розчіску для того, щоб вони були вже рівненькими і нам було дуже гарно видно, яка довжина в наших китиць. І ще, зверніть увагу, на першому епізоді відео ви бачили зразок на рушнику. Там китиці вишиті акриловими нитками. І вони виглядають, не так пишно, якось, наприклад, вишиті муліне. Що ми з вами використовували в даному випадку нитку в 6 складань, і кожна з ниточок, коли ми її прочісуємо, виглядає як окрема ниточка. Ну, це дуже ефектно і дуже гарно. І ще, зверніть увагу на стійкість такого роду торочок. Я навіть прала вироби з таким оздобленням в пральній машинці, і з ними все було добре. Уявіть собі, ми вишили нижній ряд. Ми ж можемо наступний ряд вишити таким самим чином, використавши нитки іншого відтінку або іншого кольору. І в нас вийде накладання одних ниток на другі, і такі торочки вийдуть у вигляді градієнту. Мені здається, це дуже ефектно. Маю надію, що це відео надихнуло вас на майбутні вишивальні шедеври. Діліться своїми враженнями в коментарях, я все читаю і дуже вам дякую за підтримку. До нових зустрічей!